Овни – це один з визначальних тижнів в контексті головних подій року. Далі напруга піде на спад, але поки не розслабляйтеся і будьте готові до сюрпризів. Цілком імовірно, що після вихідних ви займетеся чимось кардинально новим. Ваші почуття зможуть пережити кризу або зліт. Будьте обережні у відносинах, які хочете зберегти. Але дійте сміливіше, якщо ви закохані і вам відповідають взаємністю. Сприятливі дні тридцятого та тридцять першого березня. Будьте уважними п'ятого квітня. У житті тільців назрівають радикальні, але досить своєчасні зміни. Не виключена ваша фатальна роль в чиїсь долі. У понеділок і вівторок можна ініціювати великі домашні та сімейні проекти, робити придбання. Слідкуйте за самопочуттям і відпочивайте вчасно, інакше перерва у справах може виникнути не з вашої волі. Вихідні будуть багаті сюрпризами, але самі нічого не провокуйте і не прискорюйте. Сприятливі дні першого та другого квітня. Будьте уважними тридцятого березня. Близнюки, не витрачайте енергію на непотрібні проекти. Оточуючі можуть бути розчаровані вашими намірами танцювати під свою власну дудку, але тільки так ви досягнете поставлених цілей. У нових ідеях недоліків не буде. Несподіваним чином можуть з'явитися старі партнери. Використовуйте четвер для всіх заходів, де потрібно зафіксувати намір, вдарити по руках. Ви помітні і вам допомагають. Сприятливі дні тридцять першого березня та другого квітня. Будьте уважними першого квітня. Раки до кінця тижня можуть назріти великі зміни в кар'єрі. Зазвичай ви прагнете до стабільності, але зараз налаштовані рішуче. Приємною особливістю буде підтримка оточуючих. Якщо ви чимось захоплені, то легко знайдете однодумців. На початку тижня ви можете вдало вирішити фінансові питання, оновити гардероб і зовнішність. Для серйозних справ підходить четвер. У вихідні випадок буде правити балом. Сприятливі дні тридцять першого березня та другого квітня. Будьте уважними четвертого квітня. Леви отримають задоволення. Нарешті крига рушила. Однак цей тиждень може ознаменуватися екстраординарними подіями як у кар'єрі, так і в особистому житті. Ви готові до розриву з минулим і швидкому руху вперед, до нових цілей. Основні події плануйте на понеділок, вівторок і четвер. З п'ятниці по неділю не варто вирішувати глобальні проблеми, але пошук інформації відкриє вам більше таємниць, ніж ви розраховували. Сприятливі дні тридцятого березня та другого квітня. Будьте уважними четвертого та п'ятого квітня.
Діви, з понеділка по четвер при будь-якій можливості вирушайте в далекі краї або хоча б займайтеся справами, які пов'язані з переміщеннями і спілкуванням з новими людьми. Незважаючи на робочу завантаженість, можливі сплески почуттів, романтичний настрій. Четвер вдалий для початку нових справ, реєстрації відносин, весілля. Частину тижня проведіть у спокійному режимі, слідкуйте за самопочуттям. Сприятливі дні першого та другого квітня. Будьте уважними третього. Терези, все, що у вас є на порядку денному, намагайтеся реалізувати до четверга. Можна розпочати одразу кілька справ. Головне, вибирайте ті, що обіцяють найбільшу вигоду. На початку тижня добре робити інвестиції у власну зовнішність. У четвер можуть виправдатися ваші романтичні надії, але ініціатива не завадить. У вихідні знову різко зростає напруга. Бережіть здоров'я, майно і відносини. Позбавляйтеся від зайвого. Сприятливі дні другого та третього квітня. Будьте уважними четвертого. Скорпіони, з понеділка приділіть увагу пропозиціям, що надходять. Можна прийняти призначення, підписати контракт. Але якщо плануєте кардинальні зміни, то займіться ними у четвер. Можливі підвищені витрати, особливо на предмети розкоші, комфорту. Головне – не вийти за рамки запланованого. З п'ятниці вразливе здоров'я, але може прийти і азарт, і друге дихання, якщо те, що відбувається, вам подобається. Сприятливі дні першого та другого квітня. Будьте уважними п'ятого. Стрільці зможуть реалізувати на цьому тижні багатосторонні інтереси. Сміливо йдіть до начальства з новими ідеями. Ваша любов до зміни місць та пригод доповниться практичними інтересами. Ви можете і бізнес розширити, і задоволення отримати. Четвер – унікальний день, якщо у вас є нові справи на порядку денному. У вихідні краще кинути якір в тихому місці, хоча не виключені і вчинки із серії «Прийшов, побачив, переміг». Сприятливі дні тридцятого та тридцять першого березня. Будьте уважними першого квітня. Козироги, важливі зміни вже на порозі. Тиждень вдалий для запланованих справ, але потрібно бути у формі і в разі необхідності швидко перемкнутися на нову тему. Можливі важливі рішення, що стосуються сім'ї, будинку, переїзду. У вашому житті може з'явитися нова людина, з якою вас зв'яже щось незвичайне, справа, захоплення або симпатія. Наприкінці тижня не ризикуйте, віддушину ви знайдете в домашніх справах. Приємно здивують діти. Сприятливі дні першого та другого квітня. Будьте уважними п'ятого. Водолії, на початку тижня з вами будуть удача, везіння і симпатії оточення. Дочекайтеся кращого моменту і отримаєте все потрібне на блюдечку з блакитною облямівкою. З середи азарт поступиться місцем прагматизму. Невигідні справи вас будуть мало цікавити, зате з'явиться бажання зрушити з мертвої точки проєкт, який чекав свого часу. До вихідних будьте уважні до настроїв близьких людей, їхні переживання не порожні. Сприятливі дні другого та третього квітня. Будьте уважними п'ятого.
Риби, несподівано і вдало можуть реалізуватися ваші плани. Легкий флірт, прояв симпатії розфарбують ваше життя в яскраві тони. На початку тижня ви можете отримати позитивний результат на співбесіді, конкурсі або презентації. У четвер добре відкрити нову сторінку у відносинах або зайнятися новою справою. У вихідні життя поставить менш приємні завдання. Нічого не обіцяйте, добре не подумавши. Сприятливі дні тридцятого березня та третього квітня. Будьте уважними першого квітня.